Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною продовжити в'язати ляльку україночку. Зараз у нас четверта частина в'язання. Дякую, що ви зі мною. Тепер беремо блакитну нитку, витягуємо її і починаємо паралельно зеленій нитці в'язати. З'єднали дві сині нитки, обрізаємо її, закріплюємо. Для в'язання ручки ляльки нам необхідно в кільце амігурумі набрати 6 стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце, робимо з'єднувальний стовпчик, петлю підйому і знову в'яжемо 6 стовпчиків без накиду.
Ми пров'язали 4 ряди стовпчиків без накиду, а в п'ятому ряду зараз ми зробимо з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. В п'ятому ряду ми робимо 2 збільшення. Петлю пров'язуємо першу стовпчик з накидом. Далі у нас іде збільшення. В одну петлю ми робимо 2 стовпчики без накиду. Далі пров'язуємо один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду і третій стовпчик без накиду. І робимо збільшення. В одну петлю 2 стовпчика без накиду. Шостий ряд ми пров'язуємо без збільшень. У сьомому ряду ми робимо 3 збільшення через одну петлю, по 3 збільшення. У восьмому ряду ми пров'язуємо без збільшення, у дев'ятому ряду ми збільшуємо двічі і пров'язуємо 10-й ряд без збільшення. Пров'язавши 11-12 ряд без збільшень, ми тепер доєднуємо синю нитку і в'яжемо цей ряд синім кольором. При цьому білу нитку ми прокладаємо вздовж в'язання. Пров'язуємо без збільшення, стовпчики без накиду. Пров'язавши один ряд синьою ниткою, ми долучаємо тепер жовту нитку і в'яжемо ряд стовпчиків без накиду жовтим кольором. При цьому біла нитка у нас лежить вздовж в'язання, вона нам ще знадобиться. Пров'язавши ряд жовтою ниткою, долучаємо до в'язання блакитну нитку. При цьому біла нитка у нас лежить вздовж в'язання.
Дов'язавши ряд блакитною ниткою, ми долучаємо білу нитку. І в цьому ряду ми повинні будемо зменшити тричі стовпчики без накиду. Пров'язуємо перші два стовпчики, робимо зменшення. Для зменшення ми підхвачуємо передню частину петлі і другу петлю теж передню частину. І пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі у нас два стовпчика без накиду і знову зменшення. Підхвачуємо одну петлю, підхвачуємо другу петлю за передню стінку, пров'язуємо стовпчик без накиду. В наступному ряду ми робимо зменшення через одну петлю. Зменшення, один стовпчик без накиду, знову зменшення за передню стінку петлі. І так до кінця ряда. Тепер долучаємо нитку кольору обличчя. Це у нас буде долонька. Пров'язуємо один рядочок стовпчиків без накиду і потім зменшуємо через одну петлю. На етапі в'язання долоньки ми повинні наповнити рукав холофайбером, але наповнюємо не щільно, щоб вона була не дуже щільна. А зараз ми зв'яжемо квіточку для нашого віночка. Для цього нам необхідно набрати 4 повітряні петлі. Раз, два, три, 4. Робимо накид і в першу петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом.
Далі 3 повітряні петлі. Раз, два, три, накид. І от сюди за дві дужки пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову раз, два, три повітряні петлі, накид. І от сюди за дві дужки робимо стовпчик з одним накидом. Ми пров'язали 8 арочок. 8. Тепер ми робимо дві повітряні петлі, розвертаємо в'язання, накид, і от в першу арочку робимо 7 стовпчиків з одним накидом. Ми пров'язали 7 стовпчиків з одним накидом в першу арку. Тепер робимо стовпчик без накиду між арками. І знову в другу арку робимо 7 стовпчиків з одним накидом. 7 стовпчиків. І так до кінця ряда. Коли ми пров'язали останній стовпчик з одним накидом, у нас виходить отака смужка, і ми обрізаємо нитку і заправляємо її. Коли ми її заправимо, ми отак ось скрутимо нашу квіточку. Ось. І виходить отака квіточка. Тепер ми її зі зворотнього боку, така, зі зворотнього боку ми повинні її зшити. Просто голкою з ниткою ми зшиваємо. Але я спочатку заправлю, а потім ми заш'ємо.
Перевертаємо на зворотній бік і зі зворотнього боку зшиваємо квіточку. Робимо вузлики, відрізаємо нитку. Наша квіточка готова. Таку ж саму квіточку ми будемо в'язати тільки жовтого кольору. Нам необхідно набрати ланцюжок з повітряних петель довжиною 18 см, для того, щоб ми могли на цьому ланцюжку закріпити оці квіти і оформити їх на голові ляльки. Тепер ми в'яжемо стовпчики без накиду, починаючи з другої петлі ланцюжка. Стовпчики без накиду в'яжемо. Дов'язали до кінця ланцюжка, робимо повітряну петлю і з протилежної сторони ланцюжка продовжуємо в'язати стовпчики без накиду з протилежної сторони у зворотньому напрямку. Коли ми пров'язали ланцюжок з двох сторін, ми тепер можемо пришити до цієї смужки наші квіти, попришиваємо ось таким чином. І потім в кінці ми заш'ємо края, просто заш'ємо голкою з ниткою. Четверта частина в'язання ляльки-україночки завершена. Дякую, що ви були зі мною. Прошу вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватись. До нових зустрічей! Хай вам щастить!